Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За роки своєї журналістської діяльності в місті Сокиряни я неодноразово чув історію про фонд розвитку міста Сокиряни. Є, начебто, по інсайдерській інформації, у нас такий фонд. В цей фонд регулярно підприємці наші місцеві заносять гроші. Регулярно, кожен місяць. Цікаво, може, хтось знає, що це за фонд такий, в який наші підприємці покірно кожен місяць несуть, як вони кажуть, дань по інсайдерській інформації. Що це за фонд, яка його мета, для кого ці гроші, що на ці гроші в цьому фонді роблять. Таємнича дуже історія. Як кажуть наші місцеві підприємці, гроші, які вони заносять в цей фонд, начебто йдуть на потреби міста Сокиряни. Що я можу сказати? У нас в місті Сокиряни кожного, хто займається чимось, підприємництвом, садівництвом, іншими бізнесами, заставляють заносити по інсайдерській інформації. Заносити, слово таке «заніс». Ти заніс, значить, ти працюєш. Не заніс, у тебе будуть проблеми. І це йде з 1992 року. З 92 року по, правильно, 2023 сокирянські підприємці, бізнесмени заносять, заносять, заносять. Так як зараз заносять у фонд розвитку міста Сокиряни. Не занесеш, працювати не будеш. Або будеш, але тобі буде дуже важко. От і наші підприємці заносять. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.